Цьогоріч в Олевську особлива дата. 1333 роки тому датована перша згадка про поселення на півночі сучасної Житомирської області. Географічна віддаленість від обласного центру не завадила олевчанам зробити своє місто і ошатним, і зберігати традиції. Саме тому до історичного минулого там особливе шанування. У святковій ході і талановиті діти, і досвідчені дорослі, ті, хто сьогодні творить історію. Чернички, ми кажемо, подвійне таке свято. Це свято проходить уже багато років поспіль, і з кожним роком воно все знаєте, як усовершенство. Це усовершенство. Це отак. Святкування розпочалися з урочистостей. Відзначали кращих дітей та їх батьків, нагороджували кращих працівників. Міський голова каже, що гордість міста то люди. Дякую Богу для того, що у нас сьогодні теж святив, але не помішало нам проводити це свято. І, як бачите, за моєю спиною дуже багато абстракціонів, які будуть стояти у нас 3-4 дні. Діти бавляться, дорослі привітання приймають. Завітали на свято і шановані гості, з-поміж них і народний депутат, і представники братньої Польщі. Дуже непросте життя, дуже важка, іноді страшна і трагічна історія, яку проходить і наша рідна країна, і наша рідна Житомирщина і Олевськ в тому числі. Але дай Бог всі разом об'єднавшись, зробимо все для того, щоб була. Перспектива була майбутнє щаслива. «Ми докладаємо зусиль, щоб угод про співпрацю між Житомирщиною та нашим воєводством було якомога більше. а тим часом справжня кулінарна феєрія розпочалася поруч. Там господині з різних куточків Олевщини демонстрували, як чорниця спроможна запанувати на кухні. Ми із з сільської ради, що ви сьогодні на свято на полина варили. У нас Різні пиріжки, кекси, манники, коржики, шарлотки, Торти. налісники, тортики, варення є. Чорний. Все на різний смак. Да. Свято, чорниці, чарівниці. А що ви приготуєте? Чим пригощаєте сьогодні? Тортики, желе. А, солодощі. жиле? Сововочі. Теж чорники. Олевчани кажуть, що їх вже давно об'єднала лісова ягода чорниця. Вона не лише смачна, а й прибуткова. Олевські ліси надзвичайно багаті на природні багатства. Пробуй до солодкого налівку до солодкого.